Вітаю, друзі! Ми вже зібрали з городу гарбузи і першу страву, яку готую, це маринований гарбуз, бо це моя найулюбленіша страва з гарбуза. Страва дуже смачна, готується швидко, а аромат спецій гарбуза пахне на весь будинок. Маринований гарбуз мені дуже смакує як самостійна страва. Ще його можна подати до м'яса, до салатів, заправлених майонезом, до десертів, дуже смачно з смаженими лінивими варениками. На каналі є рецепт їх приготування. Тож починаю готувати маринований гарбуз. 700 грамів почищеного гарбуза нарізаю на середні кубики, 300 мл води наливаю в каструлю, ставлю на вогонь, довожу до кипіння. Поки вода закипить, готую спеції. Беру 150 грамів цукру, додаю одну паличку кориці, 1/3 частину чайної ложки солі, 4 горошин духмяного перцю, 5 бутонів гвоздики, 1 чайну ложку сухого меленого імбиру. Вода закипіла, висипаю цукор і спеції в каструлю. Розмішую, щоб трошки розчинився цукор. Накриваю кришкою і жду, поки закипить. А тоді додаю 50 мл винного оцета. Трошки розмішую і висипаю гарбуз. Накриваю кришкою і від моменту закипання варю 5 хвилин на маленькому вогні. А тоді відключаю вогонь, залишаю так на 6 годин, щоб гарбуз замаринувався. Ось таку смакоту сьогодні приготувала. Скажу вам чесно, поки монтувала відео, я вже половину гарбуза з'їла, не дочекала 6 годин, щоб замаринувався. Гарбуз дуже смачний, пряний, імбир надає гостринку. До речі, зі мною як ділилася цим рецептом, то називала його естонський ананас. Це дійсно смачно, дуже раджу вам приготувати. Дякую, що подивилися відео, бажаю миру і добра.